У передчас новорічних та різдвяних свят радісні події набувають особливої теплоти і значення. Нову родину знайшла героїня однієї з наших попередніх програм – Оля. Від щирого серця вся творча група програми «Шукаю батьків» вітає тебе, Олечко, тебе і твоїх нових рідних. Бажаємо вам щастя, радості і благополуччя на довгі-довгі роки. А в сьогоднішній програмі ми познайомимо вас з одинадцятирічною Аліною. У Аліни троє братів, про яких ми вже розповідали вам. Це Ратмир, Артур і Сашко. Аліна в силу деяких життєвих обставин лише нещодавно приєдналася до хлопців і зараз разом з ними знаходиться в дитячому закладі. Дівчинка дуже скучила за братами і зараз сподівається, що більше ніколи з ними не розстанеться. Також сьогодні на вас чекає чергова бесіда на тему виховання дітлахів з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. Тема «Чим відрізняються безпечні та яскраві дитячі фантазії від навмисного обману батьків, вчителів та однолітків». Алиночка, а расскажи, пожалуйста, о себе. Вот сколько тебе лет, какой у тебя характер, чем ты увлекаешься?
Меня зовут Алина. Ну, я читаю, пишу.
А что читаешь? Что любишь читать?
Ну, сказки.
А какая самая-самая любимая, которую ты вспоминаешь и даже можешь рассказать?
<laughs> Ну, я ее на память не знаю, но это самая любимая «Колобок».
А почему? И кто тебе там больше всего нравится?
Колобок, как он убежал от бабы с дедом.
У тебя есть братья, я знаю, да? Можешь о них рассказать, о мальчишках?
Мой брат Рамир, ему десять год, он, ну, читать так может, пишет. Ну, если его заставлять, то, конечно, будет читать. У меня есть еще брат Артур, ну, читать умеет там, Ну, балованный.
А Саша?
И, ну, Саша, <laughs> это тоже. Читать умеет, там верши рассказывает, песни спевает и балованный.
Мальчишки творческие? У них таланты есть?
Ну, рисует Рамир, и Артур, и Саша, они рисуют.
Так, а ты рисовать любишь?
Да.
А что любишь рисовать? Вот какие сюжеты выбираешь для своих картин? Вот что там нарисовано?
Ну, на Новый год я рисую елку, там Дед Мороза, подарки. Снегурочку можу рисовать.
Ну, а вообще, когда не праздники? Вот между праздниками. Летом, осенью, просто для себя.
Ну, можно нарисовать траву, там, речку, там, цветы, дерево, лю- людей.
То есть природу, в принципе, любишь рисовать, да? А скажи, пожалуйста, вот о чем думаешь, когда рисуешь картину?
Ну, не знаю.
По-разному, наверное, бывает, да? Но ты представляешь э, вот то место, которое ты рисуешь? А где бы ты хотела жить?
У мамы.
А в городе? Вот вообще просто пофантазируем, да? Дом должен быть в городе или в деревне?
В городе.
А почему в городе?
Ну, вот там хорошо.
Ну, а что хорошего в городе?
Там все есть.
Алина очень светлый и чистый ребенок, э, и наряду с этим она очень сильная. Она самая старшая в семье э, среди братьев, и она это чувствует и принимает на себя роль матери. Она всегда за них в ответе и старается им помогать. Мы очень рады, что они наконец-то вместе, и теперь хотелось, чтобы в их судьбе появился взрослый человек, который поможет им дальше гармонично развиваться и расти.
Вітаю, шановні друзі! Програма «Шукаю батьків» в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо цикл бесід на тему виховання дітей з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. І сьогоднішня наша тема – обман і фантазії. Як розпізнати, коли ваша дитина просто дуже творча і хоче зробити, нафантазувати для себе і для вас просто цікаве, яскраве життя. І коли дитина, на жаль, обманює батьків для того, щоб отримати якусь вигоду для себе. Будемо розбиратися. Світлана Миколаївна, як розпізнати такі речі?
Їх розпізнати дуже просто, тому що ми зразу, батьки повинні помітити якісь зміни в поведінці дитини. Дитина може щось зробити сама, може, якщо дитина зробила сама своїми руками і таким чином вона, ну, принесла, скажімо, користь сім'ї, я думаю, що батькам просто треба звернути увагу на те, щоб ті кошти, які у дитини з'явилися раптом, вони були в межах дозволеного, по-перше. По-друге, щоб ці кошти були зароблені, скажімо так, своїм трудом, але ні в якому разі вони не повинні перевищувати певні межі. І ті покупки, які дитина зробила, вони повинні бути тільки корисними і тільки на користь, скажімо так, сім'ї в тому числі. Можливо, дитина щось хотіла собі купити. Якщо дитина займається такою комерційною діяльністю і говорить про те, що я це зробила для того, щоб собі купити, я вас просила, а ви не купили, батькам варто задуматися. Всі покупки, які робляться для дітей, вони можуть поділитися на декілька груп, декілька категорій, і батькам варто прислухатися до дитини, подумати над тим, що хоче дитина, і виконати бажання дитини таким чином, щоб це не було використано з боку дитини, як вона надавила на батьків, скажімо так, так як зараз дуже модно серед дітей. Такі вирази і такі вчинки. Тому ця комерційна діяльність, як правило, якою дитина намагається зайнятися, вона повинна для батьків розцінюватися як вираз себе, по-перше. По-друге, батьки повинні подивитися, а може й справді вони колись стануть перед вибором професії, чим би дитина могла займатися, і батьки зможуть зрозуміти, наскільки дитина грамотно може повести себе в суспільстві. Якщо батьки в комплексі звернуть увагу на всі ці питання, то ця комерційна діяльність дитини, вона в подальшому повинна бути, скажімо так, керована батьками. Батьки повинні прислухатися, можливо, де в чому допомогти, але у всякому разі батьки повинні контролювати цей процес, вони повинні керувати незримо, але керувати цим процесом і обов'язково Якщо діяльність ця принесла користь, і вона не була, скажімо так, не стояла на межі злочину, і ніхто із оточуючих дітей, як правило, не постраждав, то не, не треба поспішати батькам лаяти цю дитину, сварити цю дитину. Я думаю, що їм треба повести себе дипломатично настільки, щоб якщо батьки хочуть показати, що так не можна робити, або навіщо ти так зробив, або в чомусь діти там оточуючі, ну, залишилися як постраждалими, можна, можна так сказати, то батькам треба зробити так, щоб дитина правильно вийшла із становища.
А от фантастичні історії, які дитина може розповідати, буває так, що це фантастична історія для того, щоб було цікаво всім, і йому в тому числі, і батькам, і одноліткам, і друзям. А є така історія, ну, щоб е, зробити так, щоб не виплила назовні те, що було зроблено щось негативне цією ж дитиною або ж друзями. Ну, з одні, ну, з одного боку, це благородно захистити своїх друзів, якщо вони щось таке накоїли, що не буде е, таким корисним для суспільства, для них самих і для дорослих. А з іншого боку, це ж все ж таки обман. От як реагувати тоді? Не будемо такі крайні випадки брати, але ну, щось таке.
Я думаю, що батькам треба вислухати дитину, і, як правило, на обличчі у дитини написано, що це за фантазія. Це фантазія може бути прикрити себе, може бути фантазія захистити себе, але при цьому я був винний, і може бути фантазія, коли наказати когось ще може бути. Я думаю, що батьки можуть розпізнати, що трапилося, у всякому разі вони повинні дитину посадити і хоча б два рази перепитати, коли що має відбутися по тому сюжету, яку дитина придумала. От якщо дитина фантазує і розповідає, там обов'язково якась це сюжет якийсь там є, то нехай батьки раза два-три перепитають, і потім дитина сама розкриє правду, навіщо їй було до такої, до такої міри фантазувати. Але у всякому разі, якщо дитина прикриває себе і прикриває якусь свою негативну поведінку, то батькам треба повести себе таким чином, щоб ці фантазії в наступному не повторювалися. Інакше ці фантазії просто переростуть в обман батьків, і дитина впевниться в тому, що батьків можна обманути, це необхідно обманути, і це принесе їй користь. А батьки будуть страждати від того, що вони втрачають ем, своїх дітей таким чином. І в подальшому такі відношення між батьками і дітьми можуть е, причинити зло. Дитина може навіть із дому піти, може бути правопорушення, пов'язані з крадіжками. І це дуже, на це треба звертати увагу батьків обов'язково. Якщо дитина, дитина систематично фантазує, якщо ці фантазії переходять вже в якийсь психологічний стан дитини, то батькам треба звернути на це увагу і, якщо це необхідно, обов'язково звернутися до лікарів-фахівців.
Дякую, Світлана Миколаївна. І від себе хочу додати, для того, щоб ваша дитина була чесною з вами, напевно, потрібно бути чесними з нею. До нових зустрічей на телеканалі Миколаїв через тиждень. Я прощаюся з вами. На все добре.